З цього починається карпова рибалка.
Ну да, одинадцять, дванадцять там таке.
Друзі, всім привіт! Ну що ж, вибрався я на карпову риболовлю. Як бачите, я зовсім на другому місці нахожусь. У мене такий огромадний широкий пляж. Тут була дистанція сто п'ять метрів, але вода отойшла. А, буду користуватися човником в більшої степені, а там подивимося, наскільки його вистачить. Е, буду завозити десь туди, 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 ну буду дивитися по факту, але буду завозитися десь в ті края. Я на рибалці сьогодні не сам, я сьогодні на рибалці з Олегом.
Привіт-привіт всім.
Будемо, значить, з Олегом ловити коропа. Олег буде на фідера, а я буду на карпові дрини свої ловити.
Да, у мене, як завжди, флетфідер, дві палочки. Е, ну, будемо пробувати, будемо експериментувати, там є над чим працювати з палками, ну то вже буде зовсім інша історія. Але я хочу на заводських настройках, на заводських кольцах попробувати дуже-дуже далеко покидати, он в ту сторону. Якщо на тому місці була дистанція, я от дома переміряв, я ловив вісімдесят один, вісімдесят п'ять і вісімдесят сім метрів, то тут, звісно, буде дистанція в районі ста метрів. Е, ось подивимось, чи буду я кидати таку дистанцію. <laughs>
Якщо не докине, будемо завозити, що робити.
Да, бо по спінінгу у нас отдельна тема дальності заброса. Тут, конечно, фідер, флетфідер — це зовсім інша справа і зовсім інша працює техніка закиду. Тому тут будемо дивитися, будемо підстраюватися.
І так, дивіться, друзі, Олег тут поки собі настрається, я трошечки вже тут зробив, тому я зараз вам покажу, що у мене з приманками, що я понацепляв. А поки я буду вам це показувати, Олег у себе настроїться і потім подивимося, що у Олега. Тому поїхали дивитися приманочки. Що не приманочки, а що в нас буде на гачках. І так, оце місце Олега, як бачите. Оце моє місце. А, що, почнемо з фідера. У мене віддільно стоїть фідер, він буде закинутий недалеко, десь під своїм берегом, плюс-мінус там десь якусь, е, найду якусь штучку. От, і що у мене тут? Грузик сто двадцять п'ять грам, е, попапчик, ой, в ліквіді. Е, попапчик П В А стік. Попапчик у мене десяточка, е, по-моєму, жовтого кольору. Так, що у нас тут? Оце у мене оснасточка, як там кажуть, на чим кормиш, тим і ловиш. Тут у мене вареночка, шістнадцятий розмір і П В А стік запитаний тунцом. У мене, кстати, всі П В А стіки запитані тунцом. Тут у мене тігровий орех з попапом в тунце, а тут у мене чисто тігровий горіх. Он він тіліпається, лежить. О, і це все я вимачую в тунце.
Далі, по корму. Як бачите, я, у мене сьогодні ціле відро. О, тут у мене виходить е, пелець, починаючи з чотирьох міліметрів і заканчуючи е, вісімнадцятьма міліметрами рибний пелець. Плюс ось, пряме, наприклад, лежить вареночка. О, ось у мене пилік. Вареночка двадцять, це двадцять четвертий. І ось такі чорні, чорний такий бойлік лежить, отам він в мене на гачці висить, такий же самий. В принципі, чим кормим, тим і ловим. О, і буду це все діло е, кормить, пробувати. Сьогодні у мене в планах рибу накормить, а завтра наловить. О, тому, друзі, що ми робимо? Зараз будемо завозити і відбивати свої точки. Поїхали. Гайлала. Так, ну що ж, дивіться, яка у нас тут з вами процедура проходить. От у мене човник лежить. Я беру свою приманочку. От груз і ПВА-стік з тигровим горіхом. Так, ось я груз кладу в одну сторону, а ПВА-стік в другу сторону. Закриваю, беру черпак корма, отак от хопа, сипанув. О, беру оце діло, відкриваю дужечку. Тут в мене кліпса, до речі, стоїть, треба буде акуратненько, і несу його туди. Опа. Ой. Тут трошки мілковато кораблик застряв. Так, є. І відправляю на точечку. В принципі, ось така нехитра процедура. І йду собі помалу в тому направленні десь туди. О, і будемо з вами пробувати шукати там е, коропа. Буде, не буде, це вже зовсім друге діло. Тому, друзі, поїхали. Ну ось і все. У мене тут, в принципі, все готово. Провіряємо. Є. Є. Угу. А тут я сигналізатор не включив. Оп, є. О, все готово. В принципі, все натягнуто, все готово. Всі точки завезені, трошки накормив і будемо чекати клюваку. Ну, Олег тут іще возиться в себе. О, до нього ми трошки пізніше повернемось, подивимось. Тому приблизно, друзі, десь так. Ну, я переходжу в режим очікування і буду чекати свою клюваку. Тому поїхали, понаблюдаємо, що там буде у Олега. Ну що ж, перший карасик взяв е, з другої точки.
А карасик взяв, я помилився, то у мене більш за все, що не варенка, а пилік такий чорний шістнадцятий. Ото він, мабуть, розтаяв до певного розміру. І все. Ну, бо нічого немає. Гачок повністю пустий. Ну, таке бува. Гачок повністю пустий, зато я маю ось такого карасика. О! А там фіг його зна. Може по путі, поки я волік, все-таки в мене сто чотирнадцять метрів дистанція і, можливо, він відпав. Може і таке буде. Ну, тому ми першого карася е- закинемо в садок. Ось він, перший. Хопа! Є. Е, ну що ж, зараз повторяємо всю процедуру. Зараз беру той же самий чорний бойлік з корма. Пішліть, вам покажу. Ось він. Оп. Оце чим кормлю, на те й ловлю. І його, його зараз знову беру, запердолюю і відправляю. На П В А стіку, але цей раз уже е, корма буде гораздо менше. Бо перед цим я всипував цілий черпак корма, а зараз буду десь одну треть приблизно черпака корма засипати. Тобто там уже образувалося, коли пелець розтаяв, там уже образувалося якесь таке невеличке п'ятнишко. Тому помалу тепер кормимо. А що робити? Поїхали. Так, ну що ж, як бачите, ось у мене П В А стік мой. Так, тут важко одною рукою це все діло робити. Мій оператор он зайнятий. О, з важними справами. Тому я тут сам. Робимо так. Оп. Так, як далі? Оп, зараз. Олег он каже, що насадка ціла, рака немає. Ну це добре.
Ну, може, ну, ночью то, наверное, буде.
Ну, що, мабуть, буде.
Ну, такого приколу вже немає, там вообще було тріндесно, невозможно було. То немає.
Ну так.
Насадка ціла, класно, будемо працювати.
А, так, закриваємо нашу баночку. Я, як бачите, коли одною рукою це все зробив, все вимазав, коротше. Так, ну ось, наша, наш грузик от знаходиться, от П В А стік. О, беремо от так от, більше не треба. О, трошки сипанули, закрили дужечку. Оп.
Так, є. Тут досить таки мелко, тому треба човника так скидувати туди подалі. Ну, в принципі, є. Далі що ми робимо? Оба, наш пульт. Раз, два. І човник он пішов. Ой, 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 за свою палку зацепив же ж. Ну, таке буває. Все, човник пішов сам. Моя головна задача просто підтримувати е, ліску, яка он зацепилася. Та і все. Оп. І все. Тому човник зараз уходить, по своїм справам завозить. А ми з вами тим часом знову переходимо в режим очікування чекати нашу клюваку. Ну що ж, поїхали чекати. Так, ну що ж, у нас в принципі з вами все готово. Як бачите, човник он повертається сам, ми йому заважати не будемо, а ми тим часом сходимо до Олега, подивимося, що у нього тут відбувається.
А Олег играется.
Відважує попапчик.
Да, чітко нажал і стоїть. Проб, пробуємо. Пробуємо, все оснастили.
Ну, розказуй, що в тебе по кормам тут.
Що у нас по кормам? У нас по кормам тут такі запахи. Ой-ой-ой. У нас це у нас е, поки багато не колотив. Ну, по количеству, по об'єму то багато, але е, по асортименту поки що ні. Це криль кранбері, е, флагмановський е, пелец. Е, Кстати, дуже-дуже класний. А, да, це двойка три, три, три міліметра.
Мягенький. Да.
А це у нас, е, ну, тут мікс різних пелеців, в принципі.
Ага, а це?
І флагмановський в тому числі е, полтора-два міліметра. Але з запахом ми зробили именно Red Fish Blackberry. Тут, а тут у нас е, криль кранбері, але з додаванням трішечки лі- е, лівра.
Угу. Угу.
Такий, щоб е, чисто трошечки м'яса було. Якась е, питательна е, структура була. От. Так що то таке. Такі справи у нас. Зараз все відважуємо, працюємо, міняємо приманочки. І дальність у нас ловлі. Те, що в мене вийшло тільки що зробити в кліпсу. м, е, В кліпсу ударило дев'яносто п'ять метрів, але був маленький нюанс. Макс каже, щось я не бачу, куди воно зашелестіло. Е, да, з- от правильно він сказав, не побачив, куди зашелестіло. Воно якраз зашелестіло на ту сторону. Ну, повезло видірнути з тої сторони, тому що повезло, бо зробив двойну забивку, і попапчик вместе з крючком був внутрі. Якби був лежав понаружи, просто з першої, з першої, з першої забивки, грубо говоря, отак зробилось. Е, то у нас, так, це у нас права паличка, це у нас виходить отак.
То через камиш би як видьоргував би, відкрився, відкрився попап, вирвався б этот самий і зацепився б. Отак. А я зробив іще отак ось. Це двойна забивка. Ось. І, вон, і мені повезло, тому що удари дев'яносто п'ять метрів. Е, кстати, на Sportex е, ер ес два. От, паличка дуже гарна, прям, прям супер. От, е, і зараз я експериментую ті рибалки, цю рибалку з технікою дальнього закиду. Тому що подивився, як люди кидають, і реально ця техніка закиду мені додавало в плюсі, ну, мінімум десять-п'ятнадцять, а містами і двадцять метрів просто закиду за счет техніки забросу. Тому дуже цікаво. Тому зараз частенько перебрасуюсь, експериментую.
А ну покажи техніку заброса нам.
Е, техніка закиду зараз буде. Зараз буде, головне, щоб обратно не зашелестіло в камиші, бо щось наміряв, обратно неправильно наміряв, це як завжди. Щось.
Так, ми отак трошки відійдемо.
Да, свист, фрикціон зажимаємо. Десь вес півтора метра, може метр двадцять. Даже трошки отойду, трошки перестрахуюсь, щоб, потому що,
Після дождя слизько.
да, оце така техніка закиду.
Чітко під берег.
Да, треба трошечки ще убирати.
Ну, в принципі, друзі, всю картину ви плюс-мінус зрозуміли і побачили. Тому Олег зараз буде натягувати свої е, приманки, шнур натягуючи ліску, от на свінгер ставить. Ну, а я далі чекаю клюваки своєї, тому поїхали.
А, он навіщо дві ті самі, да?
Я не знаю.
Внизу он навіщо этот. Блять, що там, заліз в этот самий чи що?
Зацеп.
Проколовку чи що заліз?
Я смотрю, ти щасливчик раколовки шукати. Я думаю, далі показувати не стоїть, тому що Олег буде дуже багато зараз ругатися. Ну, а я піду в тіньочок, сяду, посижу, подивлюся, як Олег буде ругатися. Ну що ж, у Олега Олег все-таки вициганив свою рибину, вивів всіма правдами і неправдами.
Як бачите, тяне помалу. І, до, до речі, оце ж він тільки закинув, грубо говоря, натягнув, і сразу произошла клювака. Мгновення ока, можна так мовити. Карась?
Да, дуже-дуже здоровий. Отакий лапоть.
<laughs> З руки. Клас. Ні, ну то ніфіга собі, я вам скажу, карась.
Так що рахунок відкрито.
Да, один-один.
Один-один.
Ну я вам скажу, це от на даний час один-один. Зараз Олег вторий закид зробить і все, гайка. І буде два один. <laughs> Тому будемо чекати, друзі. Все одно будемо чекати нашої клюваки. О, я не хочу дуже часто перезакидуватися. Мені хай краще одна клювака, але в час, в два. От, ну, хотілося б, звісно, що щось було б крупніше. Але те, що маємо, те маємо. Будемо чекати.
Ось бачите, любі друзі, коли все правильно зроблено, а особливо коли правильно зволожений пелец, то произошла двойна забивка.
Поїхали.
Тобто ж я закрив повністю попап вместе з крючком, з усім. Але пройшло буквально після закиду, ну не більше п'ятнадцяти секунд, і покльовка не заставила себе чекати. Тобто ж він моментально упав на дно, при цьому він не розбився, ніде нічого. Сразу почала механіка работать, він почав розсипатися, і тут же сразу произошла покльовка. І ось, як ми бачимо, дуже гарна рибка. Якби трішечки Макс не збивав відео, то це все прям в, можна було б онлайн подивитися. Так що то такі справи. Так що до цього е, немає ніде в риболовлі особливо мілочей. Просто є нюанси.
<laughs> Нюанси, це точно.
Да, просто є нюанси. Так що рибалимо далі.
О, я поки тут бродив, ходив. Дивіться, Олег всадив якого красавчика. О, дві палки на берегу, видно.
Ну, я, як завжди.
Розриву, а ну показуй карася. У, лапать. А що кроме карася було?
Ладно. Коропець десь під двушку.
А, ти взяв коропця? Я зараз перезавожусь. Ну що ж, я нарешті все приготовив. Човник пливе, тут перезакинуто також. В принципі, я вам скажу, все готово. Будемо чекати нашої клюваки. Все я позавозив. Ось цю палицю я перезавіз в самісінький отам очерет. Вот цю палицю я перезавіз в самісінький очерет отут. А оця, де була, там і залишилась, бо вона на твердому участку отам перед очеретом стоїть. Тому, в принципі, все. Будемо чекати клюваки. Поїхали. Ну що ж, у нас повна тиша, навіть піков немає.
Ну, поки що тишина, навіть не хоче клювати. Ну нічого, ми чекаємо, кормимо помалу. Ну, може, щось та й візьме все ж таки. Ну що ж, друзі, ось і наступив вечір. Олег там іще мусолиться зі своїми снастями, а я вже все. От, в принципі, в ніч ми увійшли, комарів, комарів напустили сюди непогано в палатку, будемо з ними боротися. А по першим суткам справи так собі. Дуже поганенько. Не знаю чому, можливо, то, що був дощ, погода міняється десять разів на день. Ну, а там хто його знає. Ну, вночі, я думаю, клювак у нас не буде, як зазвичай, але вдень, я думаю, щось та й буде. Тому поїхали відпочивати. Ранок добрий, друзі. Ну що ж, у нас ранок розпочинається. Дивіться, з чого? З моцної клюваки. Олега клювака гарна була, беру підсак. Ну, у нас, правда, детський підсак. На тот здоровий підсак ви не дивіться, чи все-таки йти по здоровий?
Наверное, поздоровий.
По здоровий?
Да.
Ладно, піду детський підсак я покладу. О, от так у нас з Олегом ранок розпочався. В яку його сторону йти?
Направо.
Направо. Так, смотри, тут же ж приколяха, помниш, да, в мене пацак на приколі.
Та нічого страшного. Головне завести туди його. Я вже буду в воду забігати.
Будеш забігати?
Буду забігати. Так що саме інтересне, даже не встиг нічого зробити. Закинув фідер, значить. Пішов умитися, умився, поздоровався з водяним. І сразу моментально клювак. А ще не встиг не, не витертись нічого.
Ну да, я только третю палку витягнув, щоб перезакинутися.
Так паровоз такий, старт такий, як дало, блін, з фрикціоном. Е- уперлося в кліпсу, еле успів кліпсу збросити. Ну, рибка то непонятно, як себе веде на глибині, ну, ну пару стартів з тої сторони такі були моцні, що просто тріндець.
Ну да. Олег решив вийти із-за зонтика.
А б'є, дуже хорошо б'є. Може, він поки на глибині не боїться, поняв?
Угу.
Ну, вийшла рибка хороша, більше, ніж на вчорашній, це однозначно.
Вчора, якщо що, Олег упіймав коропчука такого десь в районі полтора-два кілограма. Так, уже, я так понимаю, подсак у воду, да? Опа. Хай подсака тоне. Десь тут.
Так, Олег, у мене ж, ти помниш, попытка одна. <laughs> Це ж там ще бровка, він може ще й на бровку впиратися. Слизь на этом, поняв, на шнуру. Я не удивлюсь, що це лобатий. Олег, може, ти ззаду мене якось станеш, щоб до подсаки.
Навести.
Ну да, бо я ж, якщо йорзать начну, десь крутанеться, все, шабаш.
Не, рыба там дуже хороша.
Та он, я дивлюся на шнуру чи на ліске слизь.
Такі удари мощні. Чуть ли може білий амур.
А слизь откуда тогда он? Смотри, сколько слизи. І якби рядом. Ну.
Мелко, или в воду треба заходити. Не дасться мені сидіти під берег. Чим дольше будемо тягати, тим більше шансів.
Ну ти кажи правильно свої намеки, щоб я мог понять.
Або, або реально заходить, заходить в воду. Дуже хороша риба, прям дуже-дуже хороша. Бо рибки такі старти, що просто тріндець, це не полторушка. Це не двушка.
Блін, воно ще блистить.
Та трендець же ж, да, не бачу нічого.
Ой, Олег! <laughs> Я б знав би, детский подсак би брав би. Опа.
Коропець.
Коропець.
Ну, сильний, конечно. <laughs> Аварія.
Короче, да, в мене вон.
У нас одноразова акція.
Да. Клює один раз. Ну, такий, до двох кілограмчиків.
Да.
Опа. Красота. А ну, за що? За нижню губу показуй.
Та хто знає. Та ё-моё.
Ух, то в нього рот, йо-майо.
Да, хавальник ще тут.
А ми на таку мелочь його ловим. Кстати, ну на крупне не хоче.
Да, за нижню губу все чітко.
Да. Ну де ти там?
Красота. Короче, Олег з ним боровся майже цілих сім хвилин.
Ну паровоз гарний був.
Да.
Ну що таке? Куди воно там запуталось?
Та ти рибу сніми з гачка, а потім уже мучайся з цією штукою.
Да, вниз. Класно забило. Просто шикарно. От такий красавець у нас.
О, красота.
Голова здорова, а рот який. У-у-у, <laughs> я тебе з'їм. <laughs> Ох, в нього і рот, конечно.
Да, красавчик.
Триндець. Красивий, красивий.
Да.
Дзеркалка.
Хотел сказать на кокан, но піде в подсаку. Ой, в садок.
Да. Поки що туди його, в садок.
Отлично. Красота. От так от, друзі, перша ранкова клювака наша. О, підсак у нас розвалився.
<laughs> У нас аварія.
Да, підсак розвалився, так що нормально. От, ну нічого. Нічого. Пішов я е, своїми снастями возитися. Так, ну що, ось і у мене все витягнуто, всі оснасточки готові. Там в мене теж оснасточка готова. Зараз заправляю човник і все відправляю. І починаємо нашу, е, наш е, другий день з гарної клюваки. Тому, друзі, будемо пробувати далі ловити. А що робити? Поїхали. Ну ось і все. Фідер готовий, карповики готові. Олег щойно карасика всадив. Ну, а я спустя півгодини нарешті завісся. О, у мене такі дистанції всі сто плюс. О, тому я вже все. Йду в режим очікування чекати свою клюваку. Поїхали. Я тут, коротше, сижу в тіньку, от під деревом. Бачите, у мене тут тінь, все як полагається. Олег он тягає на флети. Флети рулять. Бачите, волосінь не так. Трохи. А на флети Олег он шмаляє. Карасик!
Та да, наверное. Просто величенький.
От, і шмаляє досить непогано. О, доходить до берега.
Карасик.
Монстр.
Монстр. <laughs> Ну, а в мене на волосінь поки що тиша.
Монстр.
Ну, я чекаю. Так, ну що ж, друзі, як бачите, і вже Олег дозбирується. В мене вже бебехи все, нуль. О, коротше, ми з Олегом вирішили закінчити нашу сесію карпову.
Не мучаться.
Па- Да, не мучиться, тому що діло, діла немає. Раки виїдають страшно. Я оце, грубо говоря, за полтори суток упіймав лише одного карася. Ну, Олег трошки, ну це, до речі, я на волосінь ловив, їздив, кормив, викармлював раків. А Олег трошки поярче половив.
Трішечки, да. Та небагато, там штук до десятка карасей і два коробця. Да? Да, дв- два коробця. Один десь, може, два, два з половиною, а другий десь е, кіло вісімсот два.
В принципі, більше нема навіть чим похвастатись.
Да.
Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчити нашу карпову сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Олег. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Пока-пока.